Виявляється, рятувальники не так вже і потрібні в Україні, і можна їх половину не бронювати. Таку постанову прийняв сьогодні Кабінет міністрів. Без жартів. Ситуація з бронюванням рятувальників в принципі набула суспільного резонансу, і петиція щодо бронювання рятувальників набрала свої двадцять п'ять тисяч голосів. Але Кабінет міністрів таки зробив те, що він зробив. І не тільки. Отже, крім рятувальників, обмежено бронювання працівників Національної поліції, судової охорони, судів, прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державної кримінально-виконавчої служби. Тепер їх теж можна бронювати не більш як п'ятдесят відсотків. Якщо у вас є щире бажання порадіти тому, що тепер поліцейських не бронюватимуть, я б на вашому місці не дуже без цього раділа. Тому що загалом, якщо подивитися на цю постанову, вона викликає шок. По факту, якщо задуматись, хто приїздить на місця обстрілів, рятує людей, гасить пожежі, розбирає завали і так далі. Це роблять рятувальники і поліцейські. Крім того, ці обстріли у нас відбуваються в той чи іншій мірі щодня. Як ви вважаєте, чи нормальне це рішення стосовно рятувальників? Чи дійсно їх так багато в Україні, що можна собі дозволити половину їх не бронювати?